Зв'язку в мережі мобільного оператора «Київстар» досі немає. В компанії не виключають, що кібератака могла бути скоєна як з Росії, так і зсередини мережі. Про це заявив президент «Київстар» Олександр Комаров в інтерв'ю виданню «Forbes». Нагадаю, напередодні понад 24 мільйони українських абонентів цієї мережі залишились без мобільного зв'язку. Подекуди не працювали банківські термінали, відсутній домашній інтернет. Внаслідок хакерської атаки серйозно постраждала IT-інфраструктура провайдера. І щойно у «Київстарі» повідомили, це наймасштабніша хакерська атака за всю історію глобального телекому. Наразі вдалося частково відновити послуги фіксованого інтернету. Компанія запевняє, що абонентські дані і персональна інформація залишаються в безпеці, і пообіцяли виплатити компенсацію постраждалим користувачам. Також у «Київстарі» запевняють, роблять все, аби вже сьогодні всі їхні сервіси запрацювали. За фактом кібератаки Служба безпеки відкрила провадження одразу за 8 статтями. Тим часом російська хакерська група «Солнцепьок» заявила, що це вона організувала масовану атаку на українську компанію.